Привіт! Рецепт цих парфумів підходить не тільки для піонів, а й для будь-яких інших квіток. Для них нам знадобиться вода, чисті листки піонів, марля та ваги. В ідеалі повинно бути пелюстків 50 грам, але за рахунок того, що вони в мене не свіжі та лежали кілька днів, їх стало 45. Беремось за марлю, складаємо її удвоє, розташовуємо на глибокій мисці та обрізаємо. Кладемо туди всі наші пелюстки, заливаємо їх водою, накриваємо кришкою або тарілкою та ставимо на 24 години. Якщо пропорції правильні, пелюстки повинні значно потемнішати. Це видно як на білих, так і на рожевих. Віджимаємо з марлі сік та зав'язуємо міцний вузол. Переливаємо у якусь стару каструлю і варимо на маленькому вогні приблизно 10 хвилин, поки не залишиться ось така кількість. Тепер потрібно знайти пустий флакон з-під парфумів, але в мене він з антисептику. Переливаємо туди наші парфуми і все. Хоча потрібно ще додати 5 капель гліцерину, але зараз його знайти важко. Несподівано для мене запах дуже приємний. Такі парфуми можна варити з будь-яких пахучих квітів, тому спробувати це варто.